Скіфе, стій. На. Чарівно.
Горілка? Навіщо вона мені?
Бери. Вона допомагає.
Ученим з малахіту тандічазу таке навіть не снилося. Одні боялися зайвий раз пройти повз клітки, інші, мабуть, лише на клітки і спустили все своє фінансування. Але якщо точка опори в потрібної людини, то вона може і зону перевернути. Причому самотужки. Звичайно, це лише початок. І попереду найважче. Але все вийде. От побачиш.
Ммм, який план далі?
Уже кортить подивитися? Мені теж. Але ми перейдемо до головної частини моїх досліджень трохи згодом. А поки що можеш забрати свій подарунок. Прошу до правого відсіку лабораторії. Тобі в дальню кімнату. Мені не до тебе.
Скіфе, я лукавив, коли казав, що приготував тобі подарунок. Другий етап випробовувань – це мій подарунок. Винагорода за весь мій шлях. Я постійно вмовляв Двупалова продовжити його працю, а потім вирішив, що сам можу. Я створю свого Фауста і, на відміну від професора, зможу його контролювати. Тож почнімо.
Скіфе, пий, пий горілку.
За моїми підрахунками, псівплив уже мав подіяти. Не розумію, що...
Я ж казав, горілочка допомагає.
Старий хрін, ти своє життя зруйнував і моє хочеш? Фас! Фас! Ти ж ніколи не помічав моєї праці! Ти поглянь, хто прибіг на допомогу! Скіфе, нахріна він тобі? Він же пробив весь свій талант! А я ще багато що можу! Я здатний!
Та я, бляха, бачив, на що ти здатний.
І кожен другий учений хотів би зробити те ж саме, а кожен перший погодився б навіть на твоє місце! Я прийшов у зону не для того, щоб склотару виносити! Я хотів створити щось величне!
Яка ж ціна у цього величного?
То яка різниця? Ми створюємо життя! Нове життя! Якщо ми в зоні не для цього, то заради чого? Ви ж мені самі розповідали про стрільця, Шрама, решту сталкерів. Заради своїх цілей вони робили гірші речі. А втім усі, усі знають їхні імена. Ти маєш розуміти мене, Скіфе, адже ти такий самий.
Плювати на твої цілі. Мені важливо, що ти вже не зможеш повторити цей експеримент. Іди.
Я хотів щось поміняти в зоні, а зрештою не поміняв навіть учене звання. Моя кар'єра скінчена. Які тобі ще новини?
Потрібно було тоді послухати Кардана і вирубити нашийники до бісової матері. А я все відкладав, довідкладався. Ще й Щербу втягнув.
Цього разу йому пощастило.
Це з якого боку подивитися. Йому ще доведеться із цим жити. Добре, як-небудь розберемося. А ти краще не заходь сюди більше. І без тебе вистачає. Але ось це візьми. Допоміг все ж.
Я хотів щось поміняти в зоні, а зрештою не поміняв навіть учене звання. Моя кар'єра скінчена. Які тобі ще новини?